Вправа номер триста сорок. Спростіть вираз. Перепишемо. п'ять а в четвертій плюс три а квадрат b мінус b куб мінус три а в четвертій мінус чотири а квадрат b мінус b квадрат. Відкриємо дужечки. В першій дужечці знаки не змінюємо, так як перед дужечкою стоїть знак плюс. Отримаємо п'ять а в четвертій плюс три а квадрат b мінус b куб, а у другій дужечці, так як перед нею стоїть знак мінус, змінимо знаки кожного одночлена на протилежний. Отримаємо мінус три а в четвертій плюс чотири а квадрат b плюс, переносимо, b квадрат. Тепер зведемо подібні члени. Починаємо з а в четвертій. п'ять а в четвертій мінус три а в четвертій буде два а в четвертій. три а квадрат b та чотири а квадрат b плюс сім а квадрат b. Мінус b куб один, підкреслимо, мінус b куб та залишається плюс b квадрат. Отримали многочлен, який ми записали у стандартному вигляді. Дивіться, кожний коефіцієнт стоїть на першому місці та у нас немає подібних одночленів. Номер два. дванадцять ікс ігрек мінус десять ікс квадрат плюс дев'ять ігрек квадрат мінус мінус чотирнадцять ікс квадрат плюс дев'ять ікс ігрек мінус чотирнадцять ігрек квадрат. Відкриваємо дужечки. Першому знак не змінюємо. Це буде дванадцять ікс ігрек мінус десять ікс квадрат плюс дев'ять ігрек квадрат. А у другому змінюємо знак на протилежний. Це в нас буде плюс чотирнадцять ікс квадрат мінус дев'ять ікс ігрек плюс чотирнадцять ігрек квадрат. Дорівнює. Зведемо подібні члени. Так, почнемо з дванадцять ікс ігрек. дванадцять ікс ігрек шукаємо подібний мінус дев'ять ікс ігрек. Це в нас буде три ікс ігрек.
Мінус десять ікс квадрат та плюс чотирнадцять ікс квадрат. Це буде плюс чотири ікс квадрат. дев'ять ігрек квадрат та чотирнадцять ігрек квадрат. Це в нас буде плюс двадцять три ігрек квадрат. Записали в стандартному вигляді. Номер три. сім а б квадрат мінус вісім а б плюс чотири а квадрат b, закриваємо дужечку, плюс дужечка десять а б мінус сім а квадрат b. Тут у нас сума многочленів. Коли будемо відкривати дужечки, знаки не змінюємо. Отримаємо сім а б квадрат мінус вісім а б плюс чотири а квадрат b плюс, переписуємо, десять а б мінус сім а квадрат b. Зводимо подібні члени. сім а б квадрат, шукаємо подібний йому, у нас немає. Переписуємо сім а б квадрат. Мінус вісім а б. У нас є подібний десять а б. Буде плюс два а б. чотири а квадрат b та мінус сім а квадрат b буде мінус три а квадрат b. Номер чотири. два це квадрат плюс три це, у нас тут є вже три многочлена, плюс мінус c квадрат плюс c мінус c квадрат плюс чотири це мінус один. Дорівнює. Відкриваємо дужечки. В першому не змінюємо знак. Буде два це квадрат плюс три це. В другому не змінюємо знак, так як знак плюс. Мінус c квадрат плюс c. В третьому змінюємо знак на протилежний, буде мінус c квадрат мінус чотири це плюс один. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. два це квадрат мінус c квадрат мінус c квадрат. Мінус два це квадрат та два це квадрат скорочуємо. Далі три це плюс c чотири це та мінус чотири це скорочуємо. Залишилося один.
Вправа номер триста сорок один. Спростіть вираз. Номер один. три ікс квадрат мінус два ікс плюс мінус х квадрат плюс три ікс. Відкриємо дужечки. Так як у нас знак плюс перед дужечками, знак не змінюємо. Отримаємо три ікс квадрат мінус два ікс мінус х квадрат плюс три ікс. Дорівнює. три ікс квадрат та мінус х квадрат буде два ікс квадрат. Мінус два ікс плюс три ікс це буде плюс х. Номер два. чотири це квадрат мінус два це де мінус десять це квадрат плюс вісім це де. Відкриваємо дужечки. В першому знак не змінюємо. Це буде чотири це квадрат мінус два це де, а у другому змінюємо знак на протилежний. Мінус десять це квадрат мінус вісім це де. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. чотири це квадрат та мінус десять це квадрат буде мінус шість це квадрат. Мінус два це де та мінус вісім це де буде мінус десять це де. Номер три. дванадцять м квадрат мінус сім ен мінус три ем ен мінус шість ем ен мінус десять ен плюс чотирнадцять ем квадрат. Дорівнює. Відкриваємо дужечки. В першому знак не змінюємо. Буде дванадцять ем квадрат мінус сім ен мінус три ем ен, а в другій змінюємо знак на протилежний. Мінус шість ем ен плюс десять ен мінус чотирнадцять ем квадрат. Дорівнює. Підкреслимо подібні доданки. дванадцять ем квадрат та мінус чотирнадцять ем квадрат буде мінус два ем квадрат. Мінус сім ен плюс десять ен буде плюс три ен. Та залишилося мінус три ем ен мінус шість ем ен буде мінус дев'ять ем ен.
Номер чотири. три ен куб мінус два ем ен плюс чотири ем куб мінус два ем ен плюс три ен куб. Відкриваємо дужечки. В першому многочлені знак не змінюємо. Буде три ен квадрат мінус два ен куб мінус два ем ен плюс чотири ем куб, а в другому змінюємо знак на протилежний. Мінус два ем ен мінус три ен куб. Зводимо подібні доданки. Підкреслимо. три ен куб та мінус три ен куб. Скоротимо. Далі чотири ем в кубі. Переписуємо. Мінус два ем ен та мінус два ем ен. Отримали мінус чотири ем ен. Вправа номер триста сорок два. Який двочлен треба додати до даного, щоб їхня сума тотожно дорівнювала нулю? Дивіться, у нас є А плюс Б. Щоб сума двох двочленів дорівнювала нулю, до цього двочлена потрібно додати такий многочлен, двочлен, який буде містити одночлени, так, такі самі буквені вирази, але з протилежним знаком. Тобто плюс, заміняємо знак мінус А, заміняємо знак мінус Б. Коли відкриємо дужечки, в нас буде А мінус А нуль, Б мінус Б. Отже, до цього двочлена потрібно додати цей двочлен, щоб сума дорівнювала нулю. Номер два. Робимо так само. А мінус Б додаємо такий самий многочлен, але з протилежним знаком буде мінус А плюс Б. Номер три. Мінус, запишемо в дужечках, мінус А мінус Б плюс додаємо, беремо е, обернений знак. Це буде замість мінус А потрібно написати А, а замість мінус Б потрібно написати Б. Отже, потрібно додати до цього многочлена А плюс Б. До речі, тут потрібно також поставити дужечки.